Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Мурашка та голуб. Історія про дружбу». У мальовничому лісі, де все було наповнене життям та радістю, жили мурашка та голуб. Вони були добрими друзями та завжди допомагали одне одному. Одного разу, коли мурашка мандрував уздовж струмка, він раптом послизнувся і впав у воду. Течія була така сильна, що маленький мурашка не міг вибратись на берег, і він почав кликати на допомогу. Допоможіть! Допоможіть! Я не можу вибратись з води! Голуб, який сидів на гілці дерева неподалік, почув його крики. Він швидко зірвав листочок з дерева і кинув недалеко у воду поруч з мурахою. «Тримайся, мурашко!» – сказав голуб. «Сідай на листочок, і він тебе винесе на берег». Мурашка піднявся на листочок і з його допомогою благополучно дістався до берега. Він був безмежно вдячний та втомлений. «Хух, дякую тобі, голубе, що ти мене врятував!» Минув час, і одного дня, коли голуб сидів на гілці того ж самого дерева і спостерігав за лісом, до нього непомітно підкрався мисливець з луком і стрілою. Він підняв лук, щоб вистрілити в голуба, але в цей момент поблизу був мураха і помітив небезпеку. Він швидко підбіг до мисливця і вкусив його за ногу. Мисливець зойкнув від болю і впустив лук. А голуб, почувши шум, злетів і таким чином врятувався. Пізніше голуб прилетів до мурахи і сказав: «Дякую тобі, мураху, ти врятував мене так само, як я врятував тебе раніше». Мураха усміхнувся. Друзі завжди допомагають один одному. Відтоді мураха і голуб стали ще ближчими друзями і завжди підтримували одне одного не тільки у важкі моменти, а й в радісні. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові казки.